Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу поговорити про наболівшу тему, з якою стикаються всі українці, які за кордоном, які виїжджають за кордон, які отримують ті чи інші статуси, наприклад, статус Укр, тимчасова допомога і інше. І дуже багато запитань виникає в людей, які роблять цей статус, втрачають, роблять щось інше, там візу відкривають, карту побиту чи якісь інші документи, несвідомо, не знаючи, а хтось, знаючи і свідомо, втрачає, відновлює і тому подібне. Дуже багато запитань щодо цього. Хочу деяку інформацію пояснити. І я думаю, що більшості громадянам України це буде зрозуміло. Тому я дуже вас попрошу додивитися до кінця, підтримати це відео, ну і, звичайно, підпишіться на канал. Дуже вас прошу це зробити. Підписка і дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ну, по-перше, статус Укр тимчасового захисту на території Польщі, чи давайте говоримо взагалі Європи, був зроблений, був прийнятий для того, щоб якимось чином легалізувати українців на території Європейського Союзу. Була масова міграція, багато людей тікали від війни. Звичайно, Європейському Союзу треба було щось придумати, от вони це придумали. Треба була допомога, статус Укр, будь ласка, користуйтеся, ми вам допоможемо. Але це статус для допомоги. Не для того, щоб просто собі подорожувати, їздити. Якщо ви, наприклад, маєте статус Укр і виїхали, наприклад, в Україну та зробили собі, ну, наприклад, візу, то потім при в'їзді на територію Європи ви заїжджаєте по візі. Відповідно, статус Укр в такому випадку втрачається. Ну, так просто виходить, що вам захист не потрібен. Ви собі зробили візу робочу, ви хочете поїхати за кордон працювати. Ну, для чогось ви ту візу відкривали. Відповідно, статус допомоги вам не потрібен. Ви можете працювати, себе забезпечити. Для чого вам статус Укр? Те саме є і по карті побиту. Ви коли отримуєте карту побиту, у вас статус Укр також втрачається, тому що у вас є інший спосіб легалізації на території Європи. Ну, говоримо, наприклад, про Польщу. Ви себе легалізували по-іншому, відповідно, статус Укр вам не потрібен, у вас вже є карта побиту, наприклад, на 3 роки. Все, вам не потрібен статус Укр. І так це сприймають Страж Гранічна і різні служби. Відповідно, статус Укр втрачає свою силу. Також дуже часто люди, які виїжджають з Польщі в Україну і мають дні по безвізу. Ну, тому що прикордонник дивиться по реальних документах. Він дивиться, є статус Укр, але є дні по безвізу. Тобто легальний спосіб заїхати. Якщо ви перетинаєте кордон, якщо ви маєте таку можливість, якщо на його розсуд в Україні є безпечно туди, куди людина їде, чогось вона туди їде, вирішити якісь свої питання, значить вона може туди поїхати, значить там безпечно. Вона пропускає по безвізу, а не по статусу Укр. Таких випадків дуже багато трапляється, мені дуже багато часто пишуть, що ось ми їхали по статусу Укр, а нас пропустили по безвізу. В такому випадку потрібно звертатися в Ужонд, в гміну, просити, щоб вам відновили статус Укр, щоб все було так, як і було, і все гаразд. Дуже часто відновлюють, хоча не завжди. Теж досить часто є такі випадки, що в ужонді чи в гміні можуть не відновити, сказати, у вас є легальні підстави перебування на території Польщі, вам статус Укр не потрібен. Таке теж трапляється. До чого я це все розповідаю? До того, що якщо Європейський Союз, Європейська комісія дали можливість українцям по статусу Укр перебувати на своїй території, то цей статус Укр тимчасової допомоги – тимчасова допомога. Якщо ви цей статус змінюєте, робите собі візу, робите собі карту побиту, або переходите на інший статус іншої країни, то вам статус тої країни, яка вона дала тимчасовий захист, не потрібен. У вас є можливість, наприклад, по робочій візі працювати, вам не потрібен тимчасовий захист. У вас є можливість отримати карту побиту, ви її отримували, вам не потрібен тимчасовий захист. Тому, коли мене, наприклад, запитують, там, ми поїхали до України, зробили собі візу, тепер хочемо відновити статус Укр. А для чого? Як у вас є віза? Або ми поїхали там по якихось справах в Україну, в нас відновився безвіз, чи можна зараз відновити статус Укр? Можна спробувати відновити статус Укр, але можуть і відмовити. Вам скажуть, у вас є 3 місяці без віза, у вас є легальність перебування на території Польщі, ви собі їздите туди-сюди. Вам не потрібно статуса Укр. Статус Укр дали тим, хто потребує, він там сидить на місці, не їздить, не подорожує, там не змінює свого статусу, не відновлює безвіз. Він користується тимчасовим захистом. Я розповідаю логіку тої країни, яка надає тимчасовий захист. Тому що вже неодноразово я про це говорив, з таким стикався, і люди з таким стикаються на кордоні чи в офіційних структурах, куди вони звертаються за тою чи за іншою допомогою. Це є. І там офіційні структури, страж гранічна, поліція, ужонди, вони говорять, у вас є тимчасовий захист. Чому ви змінюєте його? Наша вам віза, нащо вам відновлювати безвіз? Подаєтеся на карту побиту, статус Укр втрачається. Тобто все логічно пояснюється. І, звичайно, коли ви виїхали з Польщі і в межах 30 днів повернулися, а у вас злетів статус, та в такому випадку ви йдете собі його відновлюєте. Або ви протермінували там у зв'язку з хворобою чи ще з чимось, і ви заїхали на територію Польщі. Теж можете спробувати відновити, я думаю, що це також вдасться. Але коли ви свідомо, маючи статус Укр, їдете там в Україну і робите собі візу, або сидите в Україні 3 місяці, щоб відновити безвіз, а потім хочете повернути собі статус Укр, то в такому випадку, на жаль, в 95% вам його не відновлять. Тому що ви свідомо от зробили такий крок, ви собі змінили свій статус, і все. І в такому випадку польські структури, Польща чи інші країни, які надають тимчасовий захист, має право повністю вам відмовити, сказати, ну, друже, ви собі зробили інші документи, ви є легально на території Польщі, ви маєте можливість подорожувати, перетинати, бути на території Польщі. Для чого вам цей статус? Він вам не потрібен. І все. Тому що реально дуже багато людей роблять собі візи, відновлюють безвіз, а потім їдуть в Польщу, щоб відновити статус. Ну, тобто, щоб бути довше, ніж віза, щоб бути довше, ніж безвіз.
Для чого це робиться? Якщо є ті чи інші закони, які діють на території Польщі, наприклад, говоримо зараз за Польщу, тому що кожна країна по-своєму дивиться на ті чи інші документи, то, будь ласка, користуйтеся тими правилами, тими законами і тими рамками, які є. Тимчасовий захист надається, ну то тоді користуйтеся тимчасовим захистом. Якщо ви змінили статус, ну то користуйтеся тим зміненим статусом, тобто робочою візою, безвізом, картою побиту. Дуже часто їдуть по безвізу, 3 місяці там, потім: Саша, а можна довше перебувати на території Польщі? А для чого ви так робили? Бо треба було зразу перетнути кордон, зробити собі статус Укр і сидіти по статусу Укр. Ні. Ви хочете поїхати по безвізу, побути собі 3 місяці, а потім не виїжджати далі бути, бо ж там ще є робота, може ще якісь справи не завершені. Ну тоді треба було змінювати відповідний статус. За 3 місяці можна знайти роботу і податися на карту побиту. Можна? Є такі випадки? Можна. А можна їхати і зробити собі візу. Зразу бути там на півроку чи річну візу. А можна поїхати по безвізу, зробити собі зразу статус Укр і бути довше. А можна поїхати по безвізу і потім повернутися в Україну. Ну тобто варіантів є дуже багато. Але користуються найсамим таким простішим, хитрішим. І коли мене люди запитують, чи вони будуть мати проблеми, коли вони по безвізу заїхали і були довше, протермінували безвіз зараз. Я кажу, проблем не буде. Чому? Тому що Польща не дає депортації в країну, яка воює. Так само і інші країни. Вони не депортують українців в свою країну. Але настане момент, коли щось зміниться, закон зміниться, устава зміниться, ситуація в Україні зміниться, і тим людям може бути якась проблемка в майбутньому. Зараз ні. Зараз ви перебуваєте, вам депортації не дадуть, які ще можуть бути проблеми? Ви собі потім в будь-який момент виїжджаєте з Польщі і відновлюєте документи, робите нові і тому подібне. Є у вас всі можливі способи залишитись на території Польщі легально, користуючись тими чи іншими документами. Ви вибираєте хитрий спосіб. На жаль, але так воно є і так багато такими способами користуються. Бо коли, наприклад, ви з Польщі в Німеччину їдете, отут вже трошки по-іншому. Якщо Польща не робить депортацію в Україну українців, то Німеччина може зробити депортацію українця в Польщу. Бо він приїхав до Німеччини з Польщі, відповідно, вона може вигнати з Німеччини в Польщу українця, в якого, наприклад, з документами щось не гаразд. І так інші країни. Тому тут треба також мати це на увазі і зважати на то, куди ви їдете, з якими документами і з якою метою. Моя рекомендація полягає в тому, щоб українці, ми говоримо зараз про українців, я транслюю свої відео для українців, так, щоб їм полегшити життя, так, щоб в них було все гаразд з документами, щоб вони дотримувалися, щоб ви дотримувалися тих документів, які ви робите для того, щоб бути там, там, там і там.
Якщо у вас є статус Укр і ви хочете перейти на інший статус, відповідно, інший статус вимагає інших правил. Якщо у вас є віза, ну то у вас є віза. З візи можна перейти в інший статус також. Там, наприклад, з візи можна перейти в карту побиту. Податися на карту побиту і потім дочекатися отримати. Те саме з безвізом. Заїжджаєте по безвізу. Після безвізу можна зробити візу, можна податися на карту побиту. І використовувати легальні способи, всі документи, які вам надаються, і дотримуватися тих правил, які ті документи вимагають. Тому що безвіз – це не віза, це є інший документ. Віза – це не карта побиту, це зовсім інший документ. Те саме статус Укр – це взагалі інший документ, який є тимчасовий, який є для українців у зв'язку з війною. Тобто і я би хотів, і моя рекомендація для всіх, щоб люди це розуміли і використовували по призначенню. Якщо українцю потрібна допомога, якщо він не має можливості змінити свій статус, в нього в Україні там знищена будівля, хата, квартира, він не має куди повертатися, він виїхав і він не має можливості собі подорожувати там в Україну назад з поверненням і тому подібне, змінити статус, він собі на статусі Укр перебуває там в будь-якій країні. Якщо ж українець приїхав в Польщу, побув собі там якийсь період, потім приїхав в Україну. Теж в Україні собі вирішив якісь справи, змінив статус, але потім приїхав в Польщу, хочу, а я давай ще раз буду тут. Ну так воно не працює. Всі статуси конкретно є для певних категорій людей, для певної ситуації, і дуже прошу їх так і використовувати. Щоб потім не задавати запитань, як так, а чому, а так сталося, а як мені це виправити, а як мені податися, а як мені відновити, бо я втратив чи я втратила. Друзі, ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви мене зрозуміли, додивилися до кінця і, звичайно, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися на канал. В описі під відео я залишу посилання на мій Telegram-канал і на мій instagram. Туди також всіх запрошую для того, щоб задавати запитання, знати більше. Дякую всім за вашу увагу і дякую за вашу допомогу. Слава Україні!